Сьогодні розберемося з популярними програмами для віртуалізації VMware, VirtualBox, Hyper-V та QEMU. Якщо хочете запускати інші операційні системи на своєму комп'ютері або тестувати різні середовища, ці інструменти точно стануть у нагоді. Почнемо з VMware. Раніше була безкоштовна версія Player і платна Pro, але є важлива новина. Тепер цей гіпервізор повністю безкоштовний у версії Pro для особистого використання. Що тут є такого крутого? Постійний і зручний інтерфейс. Навіть новачок швидко розбереться, як створити і запустити віртуальну машину. Підтримка майже всіх О С Windows, Linux, старі версії macOS, практично будь-яку систему можна запустити. Висока продуктивність, працює швидше і плавніше, ніж, наприклад, той же VirtualBox. Це важливо, якщо плануєте запускати важкі програми чи сервери. Передача даних через U S B і базове прискорення три D-графіки, тобто можна підключати флешки, зовнішні диски або навіть грати у прості ігри на віртуальній машині. Легка інтеграція з іншими продуктами VMware, наприклад, VMware, зручно, якщо плануєте масштабувати роботу або тестувати серверні середовища. І, звичайно, тут є купа форумів, відеоуроків, онлайн-порад. Тобто, якщо щось піде не так, завжди можна знайти допомогу. З мінусів варто виділити продуктивність на Windows. Продуктивність на Windows гарна, але Hyper-V, наприклад, іноді працює швидше, особливо для ресурсомістких завдань. VMware трохи більше з'їдає ресурсів системи, ніж VirtualBox, тож на старих комп'ютерах може працювати повільно. В загальному VMware відмінний варіант для домашнього використання, простий старт, багато функцій і підтримка великої спільноти. Тепер перейдемо до VirtualBox. Його великий плюс в тому, що він повністю безкоштовний і відкритий. Це робить його відмінним варіантом і для особистого, і для комерційного використання. Серед плюсів VirtualBox: працює на Windows, macOS, Linux та інших О С, тобто можна користуватись тією ж програмою на різних пристроях. Має невеликий розмір і потребує менше ресурсів, ніж деякі інші програми для віртуалізації. Тож навіть старіші комп'ютери можуть з ним нормально працювати. Підтримує широкий спектр гостьових О С, можна запускати різні віртуальні машини, навіть Android. Високий рівень налаштувань. Дозволяє детально підібрати параметри під свою конфігурацію комп'ютера та конкретні потреби, що зручно для досвідчених користувачів. Але, звичайно, є й мінуси. Інтерфейс не такий інтуїтивний, як у VMware, особливо для початківців. Базовий набір функцій, наприклад, прискорення три D-графіки та передача даних через U S B, працюють не так добре, як у VMware.
Менш продуктивний для важких навантажень. Якщо запустити дуже ресурсомісткі віртуальні машини, VirtualBox іноді відстає від інших варіантів. Для масштабних корпоративних розгортань VirtualBox підходить менше через обмежені функції. В цілому VirtualBox – чудовий варіант для домашнього використання або для тестових проєктів, особливо якщо хочеться щось легке, безкоштовне і кросплатформне. Тепер перейдемо до Hyper-V і подивимось, що в ньому хорошого. Серед переваг: попередньо встановлений у Windows Pro і вище, тобто користувачам Windows не потрібно нічого додатково ставити, він вже інтегрований і готовий до роботи. Використовує віртуалізацію на рівні процесора. Це дає кращу продуктивність порівняно з чисто програмними гіпервізорами, особливо для важких завдань у віртуальних машинах. Безпека на високому рівні, є підтримка безпечного завантаження і екранованих віртуальних машин, що ізолює гостьові О С і захищає вашу систему. Підходить для корпоративного використання, Hyper-V зручно масштабувати, керувати кількома віртуальними машинами та інтегрувати з іншими продуктами Microsoft. Постійні оновлення. Microsoft регулярно додає нові функції, тож можливості віртуалізації залишаються сучасними та актуальними. Мінуси: підтримується тільки у Windows десять Pro та вище, користувачам macOS чи Linux офіційно недоступний. Варто виділити також менш інтуїтивний інтерфейс, для новачків може здатися заскладним порівняно з VMware. Обмежений список офіційно підтримуваних О С, тут фокус на інтеграцію з Windows, підтримка Linux або старих систем може бути не такою широкою, як у конкурентів. Менше сторонніх інструментів і програм для керування, наприклад, у VMware є більше додаткових утиліт та плагінів. В цілому Hyper-V – чудовий варіант для просунутих користувачів Windows та корпоративних середовищ, де важлива продуктивність і безпека, але він не такий дружній для новачків або мультиплатформового використання. І нарешті поговоримо про QEMU. Серед переваг: потужний і універсальний емулятор. Може запускати багато різних гостьових О С та архітектур Windows, macOS і Linux завдяки відкритому коду. Високий рівень налаштування. Досвідчені користувачі можуть змінювати параметри під свої потреби, як у VirtualBox. Легкий і економний, потребує небагато ресурсів, тож підходить для старіших комп'ютерів або коли важлива ефективність. Інтерфейс командного рядка потужний для автоматизації та сценаріїв. Для тих, хто любить працювати зі скриптами, C L I дає великі можливості. Доступні графічні інтерфейси, тобто, хоча основний інтерфейс C L I, існують G U I версії, які роблять роботу більш наочною і простішою. Активна спільнота розробників. Є ресурси та підтримка, тож завжди можете знайти рішення для будь-яких проблем. Мінуси – це командний рядок може лякати новачків, якщо ви не звикли до C L I. Спочатку буде складно, хоча G U I допомагає. Менш інтуїтивні, ніж VMware.
Для управління віртуальними машинами доведеться трохи більше розбиратися. Потрібно більше налаштування для повної функціональності, щоб усе працювало так, як треба. Продуктивність залежить від обладнання, ефективність роботи може змінюватися залежно від вашого комп'ютера і гостьової О С. І останній мінус – QEMU не для корпоративного масштабу. Через складність налаштувань і орієнтацію на одного користувача цей гіпервізор не дуже підходить для великих розгортань у компаніях. В цілому QEMU – відмінний варіант для досвідчених користувачів і тих, хто любить експериментувати з різними О С та архітектурами, але не дуже підходить для новачків і корпоративного використання. Отже, який же вибір програмного забезпечення для віртуалізації буде найкращим? Все залежить від ваших конкретних потреб і пріоритетів. VMware – чудовий варіант для новачків, якщо вам потрібен зручний інтерфейс для створення і керування віртуальними машинами, широка підтримка О С і хороший баланс функцій та продуктивності, цей варіант саме для вас. VirtualBox – вибір для тих, хто хоче повністю безкоштовне рішення з відкритим кодом. Ідеально, якщо потрібна кросплатформна сумісність і запуск віртуальних машин на різних О С. Або у вас старіший комп'ютер і потрібне легке рішення для віртуалізації. Hyper-V оптимальний для користувачів Windows десять Pro і вище. Це вбудований гіпервізор, він забезпечує максимальну продуктивність у Windows. Підійде, якщо важливі функції безпеки, безпечне завантаження та ізольовані віртуалки, або якщо плануєте масштабовані корпоративні розгортання і потрібно керувати кількома віртуальними машинами. QEMU для досвідчених користувачів, які комфортно працюють з командним рядком і потребують високої універсальності. Підходить, якщо потрібна ефективність використання ресурсів, легке рішення для старих машин, високий рівень налаштувань і можливість працювати з кодом. Зрештою, єдиного найкращого варіанту немає. Враховуйте ваші знання, функції О С, які потрібні, і обирайте те, що найкраще підходить саме для вас. Окрім перерахованих вище, є ще багато інших гіпервізорів, які варто знати. Parallels Desktop для Mac дозволяє запускати Windows і Linux без перезавантаження. Дуже зручно для користувачів macOS. Kernel-Based Virtual Machine, вбудований у Linux, ідеальний варіант для серверів і масштабних розгортань. Xen орієнтований на сервери та корпоративні середовища. Дозволяє запускати багато віртуальних машин одночасно. Proxmox популярний для серверів, дозволяє керувати віртуальними машинами і контейнерами одночасно. GNOME Boxes – це простий гіпервізор для Linux з графічним інтерфейсом, орієнтований на початківців та домашнє використання. Окрім цього, є багато інших, безліч спеціалізованих рішень для різних платформ, включно з освітніми, тестовими та корпоративними варіантами.
Кожен з них має свої особливості і призначення. Деякі підходять для домашнього використання або тестування, інші для серверів і великих корпоративних середовищ. Вибір завжди залежить від вашого обладнання, операційної системи та цілей, які ви ставите перед віртуалізацією. Сподіваюсь, це відео було корисним. Не забувайте натиснути вподобайку та підписатись на канал. До зустрічі!